Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе. Про те, що Генштаб, м'яко кажучи, починає казати не зовсім те, що відбувається. І чому він це робить, чому він сам себе дискредитує і чому ті речі, які відбуваються, не співпадають з виправданням Генштабу. Мова про а, скандал, який стався після того, стало відомо, що переводять наземний персонал військово-повітряних сил у піхоту. Після цього наш Генштаб видав от такий допис. Важливо, Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомляє, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки у піхотні підрозділи, переводити не планувалося і не планує. Ну, здається, питання вирішено. Але якщо дочитати до кінця, то не все так однозначно. А, Ситуація на фронті непроста. На багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів З С У є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. Вибачте, так не планувалося і не планується, чи вимушений крок? Взагалі, оцей допис, який видав Стратком під керівництвом пана полковника Сеника, це феєричний топ, а коли ти сам собі протирічиш і пишеш не про що. Ніякої конкретики. Те, що дуже люблять в Офісі президента. Про все хороше, проти всього поганого. А що ж з фактами? Ну що ж, з фактами я розповім. Особливо тому, що про це мені повідомили і офіцери з Генштабу, і представники бригад, і мої побратими, які підтверджують факти переведення. Щодо наземного персоналу військово-повітряних сил, скандал, з яким зараз вибухнув, про те, що їх переводять, а Генштаб каже, ні, не переводять, і навіть президент вимушений втручатися і казати, не можна переводити. Так навіщо президент тоді втручався, якщо нікого не переводять? Чи не все так однозначно? Якщо ви спілкуєтесь зі штабними в частинах, то ви знаєте про телеграми з вимогою надати від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від списочного штату підрозділів. Ще раз, від списочного, а не наявного. Якщо в батальйоні, наприклад, батальйоні охорони там чотириста-шістсот людей по списках, а по факту двісті-триста, то надавати двадцять відсотків ви повинні від списочного. Де їх брати, ніхто не знає, але навіть не це головне.
Ви повинні дати їх на фронт в бойові підрозділи. При цьому про ці п'ятнадцять-двадцять відсотків знають всі і скидатися цими людьми повинні всі. Що Центральний спортивний клуб армії, що підрозділи штурмової авіації, або навіть архів, в якому працюють жіночки предпенсійного віку. Наприклад, так само повинні скидатися двадцятьма відсотками робіт, е, служа, військовослужбовці, які працюють на складах, де зберігаються а, снаряди, ракети, а, та зброя, яку ми отримуємо від наших партнерів. Я все розумію. Людей на фронті не вистачає, але уявіть собі, кидаємо ми людей, наприклад, тих, які сьогодні забезпечують логістику і ці склади, в піхоту. Хтось з них потрапляє в полон. Далі ворог допитує, з'ясовується, що людина знає, де знаходяться склади з зброєю. Це секретні склади. Про них ворог не знає. А тут їм дають можливість. Браво! Що треба сказати? Респект тим, хто... Угу. Респект тим, хто прорахував цю ситуацію. Але в Генштабі щось цю ситуацію не прорахували. І готові і далі ризикувати, передаючи такі, такі можливості ворогу. Давайте відверто казати. В багатьох підрозділах наявного особового складу навіть разом з бабою Манією, прибиральницею і з Миколою, який ремонтує автівку, вже набереться і на п'ятнадцять відсотків списочного. Бо в телеграмі ж регулярно прилітають, це ж не остання телеграма, це ж постійно. І, наприклад, з одного з підрозділів, якого я зараз бачив, за а, пів року пройшли вже дві, дві такі телеграми. Так от, що можна сказати? Чому так сталося? Тому що всі джерела в Генштабі кажуть, це минулорічна обіцянка Сирського Зеленському не проводити мобілізацію, обійтися внутрішніми резервами. Так, те, що ви бачите, це намагання Зеленського уникнути проведення мобілізації. Коли Сирського призначали на посаду замість головкома, головна вимога була, він не буде вимагати мобілізації. І ми це бачимо. Але це ж відомий приклад старої басні про Трішкін кафтан. Пам'ятаєте, в радянській школі його всі вивчали. Це коли диру в одному місці намагаються зашити, вирізаючи диру з іншого місця. Так не працює. Ну, щоб ви розуміли, коли ми забираємо людей з нашої авіації вони не будуть обслуговувати. У нас проблеми. Коли ми знімаємо мобільні військові, мобільні вогневі групи, то потім дивуємося, що прильотів стає більше. Коли знімають логістів, то потім дивуємося, що прильоти по складах. Ну це ж все пов'язано. Так, Сирський пообіцяв президенту і отримав е, взамін посаду. Але що отримали Збройні сили взамін? Нічого хорошого. Більше того, якщо ви подивитесь, що було при минулому головкомі і що зараз, все відрізняється. І не в бік покращення. Ще одне. Про п'ятнадцять відсотків. Це саме до структур Міноборони, а не суто до З С У. Міноборони за законодавством, в принципі, взагалі не З С У, але там є військовослужбовці, насправді, зі статусом персоналу, там все заплутано і так далі, тому їх теж враховують. І, до речі, скандальна ситуація з персоналом В П С, це ж не єдина ситуація. З їх переведення, це наземного персоналу до бойових частин і в інших. Наприклад, в підрозділах командування сил підтримки, а також у багатьох інших бригадах та частинах спостерігається зараз масове переведення особового складу інженерно-саперних рот у піхотні підрозділи. Ситуація фактично є критичною. У деяких ротах із шістдесяти людей залишилася половина. Як вони будуть виконувати свої бойові завдання, взагалі не зрозуміло. Подібне розпорядження находять на адреси багатьох частин, за, частин, зокрема, вісімдесят восьмої О Б Р П, сорок сьомої О І Б Р, двадцять третьої І П П, двісті одинадцятої П М Б Р, двісті п'ятдесятої О Ц І П. Ну, можна перераховувати далі. Це про ті телеграми, ну давайте ж відверто казати. Але ці підрозділи виконують надважливі функції. Вони відповідають за інженерне забезпечення, розмінування, будівництво укріплень, підготовку фортифікацій, багато іншого, що забезпечує збереження життя наших військових і ефективне виконання бойових завдань. І це все одне не рятує ситуацію. Мобілізацію треба проводити, незважаючи на те, що Зеленський не хоче. А чому? Тому що хоче переобратися. І саме це мотивує його вимагати від Сирського виконання того обіцянки. Не займатися мобілізацією справжньою, а займатися бусифікацією і займатися тим, що зараз використовують так звані внутрішні резерви. Але вони, по-перше, закінчуються, а по-друге, це шкодить Збройним силам України. Поясню. Чи можна звичайного техніка, який забезпечує функціонал роботи авіації, перевести в піхоту? Легко. Легко! І він може там працювати. Але чи можемо ми звичайного піхотинця перевести в техніки? Тут велика проблема. Для цього треба витратити велику кількість часу, щоб його навчити. І це не місяць, і не півроку, і навіть не рік.
А ми зараз так витрачаємо? А що далі буде? Росіяни створюють нові підрозділи і готують ті, хто підготовують авіацію, ті, хто забезпечують інженерні підрозділи, всі інші. А ми навпаки всіх кидаємо в піхоту. Мені здається, що це знищення потенціалу Збройних сил України. І про це, до речі, говорять офіцери Генштабу, які вже відверто визнають, що це помилкова тактика Сирського, який пообіцяв Зеленському не проводити повноцінну нормальну мобілізацію з мотивацією, зі всім іншим. А що ми бачимо зараз? Це фактично шкода, яку заподіяли Збройним силам через безглузду обіцянку нового головкому президенту для того, щоб той не втрачав свій рейтинг. Заяви Зеленського «дайте нам зброї, і тоді ми будемо мобілізувати» – це знову брехня. Зброя є. І про це всі знають, бо ті люди, яких мобілізують з внутрішніх резервів, їм зброя дається. Зеленський відмовляється займатися тим, чим повинен згідно закону, в ім'я свого, своєї мрії переобратися. Він не переобереться. Але Україна може програти в разі раз, якщо не змінити концепцію. Розумієте, це тоді не спрацювало, оці от п'ятнадцять-двадцять відсотків. І це не зупиняє зараз головкома від хибного шляху. Тож, все дуже сумно. Якщо найближчим часом а нарешті не заговорять про нормальну мобілізацію і не почнуть її займатися, а, і не почнуть вимірювати реальну ефективність дій та рішень замість слайдиків, боляче буде всім. І війна зараз розвивається саме так, що ми відступаємо, а ворог наступає через те, що Зеленський не хоче займатися мобілізацією, а Сирський пообіцяв йому не робити того, що не хоче Зеленський. В ім'я переобрання найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Так, я розумію, що Генштаб зараз буде максимально гасити скандал, виходячи з їх спростування, і лише це погіршить ситуацію. Я чекаю, що Сенник і Стратком випустять новий меморандум про те, що все це неправда, все не так. Але можна просто запитати у самих військових, що відбувається. А відбувається ганьба. Ганьба і шкода Збройним силам України. Треба казати правду, навіть якщо вона болюча. Я дуже довго чекав від Генштаба, що вони змінять свою м, тактику. Ні. І далі використовуються так звані внутрішні ресурси, які вже закінчилися.
Те, що зараз ми бачимо, це самознищення, це канібалізація української армії. Нам необхідна мобілізація, цивілізована, адекватна, мотиваційна. Але цим, цим не займається ані Збройні Сили України, ані президент. Збройні сили не займаються, тому що не можуть. Ну, заблокували їм це. Сирський пообіцяв, Зеленський не хоче. Але бажання чи небажання тут не працює. Країні це потрібно. Питання виживання стоїть руба. Просто багато ще хто не розуміє цього. Коли в дві тисячі двадцять першому році і на початку двадцять другого я казав про те, що буде повномасштабне вторгнення, мені казали, ти лякаєш, ти розгойдуєш човен, ти хочеш підняти собі рейтинг. Я казав, я просто хочу, щоб країна не програла і зберегти ваше життя. Хто був правий? Той, хто казав, що треба готуватися до повномасштабного вторгнення, чи той, хто казав, що треба готуватися до травневих шашликів? Згодом ви побачите, хто зараз правий. Правда все одне стане відомо. Офіцери починають вже говорити і будуть казати публічно. Тому я вважаю, що необхідно відмовитись від обіцянки Сирського Зеленському і почати займатися мобілізацією. Негайно, бо можемо не втратити вже не час, а країну. А ми на це право не маємо. Дякую, що дивилися. Тримаємося, підтримуємо З С У і все буде Україна.